Ну що, Ліга націй, матч відповідь, Бельгія-Україна, перша зустріч, три один абсолютно без шансів, який другий тайм наша збірна показала. Абсолютно протилежно, якщо ми е, зараз розмовляємо про перший тайм, які заміни від Сергія Станіславовича Реброва. В принципі, виходить Ванат, Гуцуляк, е, виходять люди і роблять результат. Так, неприємні дві травми на фланзі, Конопля та Сич. Зінченко замінив цей правий фланг і віддав навіть гольову передачу. Непоганий штрафний також від нього був у стійку, і в принципі ми побачили, що другий тайм був абсолютно за нами. Куртуа повернення до збірної дуже і дуже погане, і в принципі наші вболівальники навіть скандували за спиною Лунін, Лунін, ну тому що там є питання в мадридському Реалі, хто буде першим голкіпером. Сьогодні є опція у Сергія Станіславовича навіть Довбика поставити, він вже не хворіє і в принципі можемо його побачити. Але чи буде щось змінювати Сергій Ребров, тому що Яремчук показав непоганий футбол, непогані передачі, непогано чіплявся і, в принципі, щось зламати також в нашому матчі відповіді не хочеться. Тому сьогодні вболіваємо за нашу збірну. Бельгія буде намагатися відіграти свої голи, але я вважаю, що це майже неможливо. Ну і Гуцуляк пройшов з Ярмоленком, так, який забив класний гол у ближній кут. Просто фантастичний футболіст з поліського клубу Житомир, Полісся, так, ми розуміємо, що це за команда. Тому давайте вболіваємо за збірну, пишіть своє бачення в коментарях, чи зможе Бельгія щось нам запропонувати.